Хотів би в цьому відео звернутися до людей, які мені на Ютубі, в Тіктокі пишуть, розказують, учать мене, як двері робити. Друзі, те, що ви пишете, що які замки треба використовувати, там, мотури, чізи і тому подобне. Те, що ви кажете, що метал должен бути там більше 3 мм і вище, які обробки повинні там піскоструї, порошкове фарбування, це все замечательно, все ви правильно розказуєте. Але це все крепко дуже удорожає двері. Прям дуже удорожає двері. І я роблю кожні двері безпосередньо по замовленню клієнта. Клієнт вибирає сам товщини металів, клієнт сам вибирає фурнітуру, клієнт сам вибирає отділку. За всіма цими опціями йде здорожчання. Я вам просто от такий от живий приклад навожу, от там стандартна комплектація, да? Там двієчка, метал, там, ну, грубо говоря, стандартно, два замочка там простеньких, да, беремо. От у мене коштує під ключ 17 тисяч з доставкою, з установкою. 50% людей, коли дзвонять, зразу кажуть: "Ні, це дорого". От. Да, є якийсь там відсоток, що ми робимо крепкі, мощні, гарні двері. Але це дуже маленький відсоток. От. І стверджувати, що я роблю неправильно, це трошки некоректно. Оскільки я роблю безпосередньо під клієнта. І на що у людини вистачає коштів, то й вона замовляє. Це так просто по логіки можна стверджувати, що от там у мене Жигуль, а в нього Мерседес. Ну, так що, тепер давайте класувати людей. Ну, в одного на те хватає грошей, в другого на те хватає грошей. Ну, це життя, це ж таке діло. Це звичайна сегментація. <clears throat> Є економ-сегмент, є середній сегмент, є преміум-сегмент. От, я здебільшого працюю в середньому сегменті. От і все. Те, що ви описуєте з усіма характеристиками, це вже преміум сегмент. От і все.